Сьогодні на позитиві ми закриваємо груші на зиму. Приготуємо неймовірно смачне повидло, грушеве повидло. Та ще закампотимо груші у слоїчках ось такими четвертинками. Якісно будуть зберігатися ось такі груші. Та це просто смакота. А як таку смакоту приготувати? А легко й просто ось так. Збираємо груші у саду. Який це сорт, не знаємо. Друзі, якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Миємо груші, вирізаємо залишки цвітіння. Помиті груші розрізаємо на четвертинки, чистимо їх, чистимо серцевину, ось такі зернятка. Шкірку ми не чистимо і ці четвертинки поміщаємо у трьохлітрові слоїчки. Звичайно, у чисті слоїчки. Груш у слоїчок насипаємо скільки бажаємо. Почищені груші дуже швидко темніють, тому ми наповнили банку грушами і відразу заливаємо кип'ятком, просто із чайника. Наливаємо води повен слоїчок. Скільки води наливаємо у слоїк, це залежить від величини груш та й скільки ви помістили груш у слоїчок. Груші прикриваємо кришкою і залишаємо їх на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Через двадцять хвилин воду, солодку соковиту вже воду, зливаємо у каструльку, у яку за смаком додаємо цукру і ставимо каструльку. Нехай вміст каструлі закипить. А грушечки прикриваємо кришкою і чекаємо на кип'ячений гарячий сироп. Таким чином ми закриваємо груші і у літрових слоїчках. За таким рецептом їх можна закривати у слоїчках будь-якої ємності. Просто до груш у слоїк всипаємо щіпку лимонної кислоти.
Заливаємо груші гарячим сиропом. А якщо сиропу не вистачить, то додамо просто кип'яченої води. Прикриваємо груші кришкою і будемо їх стерилізувати. Каструлю застеляємо рушничком чи будь-якою ганчіркою, наливаємо гарячої води. Води доливаємо ще, щоб вона покрила більшу половину банки. І будемо ось цю банку із грушами стерилізувати з моменту кипіння двадцять п'ять-тридцять хвилин. Стерилізуємо груші в трьохлітрових банках по одній банці, а літрові слоїчки в каструлю поміщаються чотири штуки. Минуло вже двадцять п'ять хвилин. Пора груші закривати ключем. Груші закриваємо металевою кришкою, закручуємо ключем, перевертаємо догори дном і залишаємо так їх до повного охолодження. Таким чином груші якісно, гарно зберігаються навіть у кухонній шафі. Солоденькі у нас груші, ось як бджоли літають. Через кілька днів відкрили груші. А смачні, ароматні, та це просто смакота. А який же ще й смачний компот, грушевий компот. М-м-м. У нас далі буде приготування страв ще смачніше. Груші чистимо від шкірки і нарізаємо тонкими пластинками будь-якої величини. Подрібнені груші поміщаємо в каструлю і засипаємо їх цукром. І так залишаємо їх на годин п'ять-сім. Нехай вони виділять сік. Їх бажано кілька разів помішати, перемішати. Цукор розчиняється, сік грушевий виділяється. Ось скільки вже рідини у каструлі. Пора вже варити повидло. Ставимо каструлю на вогонь.
Ось наразі груші вже закиплять, поваримо їх хвилин п'ятнадцять, щоб стали вони м'якенькі, і тоді переб'ємо груші блендером. Всього грушеве повидло будемо з моменту кипіння варити сорок-п'ятдесят хвилин. У нас соковиті груші. Ось скільки вже сиропу стало. Варимо повидло на середньому вогні. Звичайно, його періодично розмішуємо, помішуємо. Киплять груші, а пахнуть, ароматно пахнуть. На всю хату аж слинка тече. Якщо груші обережно перемішувати, то можна зварити ось такими цілими дольками. А ми ж їх переб'ємо блендером. Ми ж варимо грушеве повидло. Перебили повидло блендером. І якщо воно не солодке, то в цей момент можна ще додати цукру. Для збалансування смаку додаємо щіпку лимонної кислоти. Та й буде лимонна кислота як консервант. І ставимо повидло на вогонь. Будемо його доварювати. Продовжуємо варити повидло на середньому вогні. Не забуваємо помішувати, щоб воно до дна каструлі не прихватилося. Обережно доварюємо уже повидло, бо воно булькає, скаче. Якщо хочете густе, то потрібно його довше трохи поварити. А ми варимо до однієї години, доварюємо повидло. Будемо його ще гарячим наливати у стерилізовані слоїчки. Повидло герметично закриваємо залізними кришками, закриваємо ключем. Так воно якісно зберігається навіть у кухонній шафі. Через кілька годин відкриваємо грушеве повидло. Густе повидло, аж ложка стоїть.
У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. Та поширте відео друзям, щоб ми та ви щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре. Ах же й смачне повидло. М-м-м. Та це просто смакота. Ах, і смачне грушеве повидло. М-м-м. У нас далі буде приготування страв ще смачніше.